Чуєш? Це костер горить, може, це 12 місяців, як ці сказки.
Може, дівчинку.
Цікаво, будуть перити ці нас чи не будуть?
Снимай на камеру, бо я її зараз буду періть нахуй тут, блядь. Що не так?
Ой-ой-ой. Ще й завантажена, бля.
Може, то є наші піти?
Може. Одна, друга, бля. Это зальот, воїни. Здавайтесь, ви окружені. Добрий день. А що за рубка у вас тут така цікава? Ну як? Як не цікава, тільки навпаки. Документи є якісь на рубку?
Хазяїн є.
Хазяїн кого?
Участка цього, що вирубку дав.
Тут участок? Щас провіримо. Так. Є інтернет? Дімон, іди сфоткай номера машини. А я поки зараз тут. Телефонуйте хазяїну, хай. Да, хай їде сюди. Так, що там, береза?
Тут більш нічого нема, береза.
Береза. Чик.
Є?
Алло.
Так, брус.
Алло.
Дімон, щось не фуричить.
У мене вже
Алло.
Ну щось тут зв'язку взагалі нема майже.
3G.
Я не знаю, як у вас є.
Тільки що прострелив, підгрузило і
Алло.
Ну, інтернет
пропав.
А що ти теж?
LTE прострілив, а так зв'язок то є.
Взяв трубку і нема зв'язку. Алло.
Ну, знову LTE.
Знову є, так?
Да.
Отак всі не шевелись, блядь, ну не можу зловити.
Ну, у мене щось виключився це.
О!
Є.
Є! Так, тут є невеличкий трабл, показую вам, щоб ви розуміли. Дивіться.
Ну, покажіть, будь ласка.
Оце кадастрова карта України. От я скріншот зробив, поки ну, є інтернет відкрило, щоб воно не злетіло. От ми, Київська область, де ми зараз стоїмо, от точка, де ми зараз стоїмо.
Так, видно.
Оця земля, вона не є приватною, вона є державна. І тут ніякий Жора не може нічого дозволити, чи запретити, чи ще щось. Це державна земля, ми зараз знаходимося на державній землі.
А оце дивіться, синенька земля, це приватна.
Синенька теж державна власність, але тут вказано даже землі лісогосподарського призначення. Якщо державна власність, має бути документи на рубку, на все остальне. Якийсь Жора з Брусилова чи з Фастова, він не уповноважений такі рішення приймати. То, що він вас привіз, ви просто може не знаєте.
Ми не знаємо, ну.
Понимаєте? Просто привіз, сказав, пацани, ріжте, отут заїбі. Бо ніхто не знає. Бо така тьму таракань, я, якщо чесно, по слідам вашим їхав і сам єле доїхав. Розумієте?
Ну, ви теж пойміть нас, ми б ніколи самі сюди не заїхали і ніколи б.
А може бути таке.
Я розумію, що страждає завжди хто? Роботяга, блядь. Тому що зараз цей Жора скаже, та я і все, мене нема.
Да.
Побачите зараз.
Та ні, ну такого не можу сказати, тому що.
Да. Ну.
Ні, якщо додзвониться нас з нами, він так не.
Ні. Я ж говорю, тут були, ми різали з тої з угла, з того сторони літом. Та люди визвали, бо піли ричать. Приїхали брусиловські і фастовські, будемо казати, сотрудники міліції. Приїхав він, показав їм документи, все, каже, щасливо річ, розвернулися і поїхали. Ну, та за те, що ми вже знаємо, бо тому що раз ми прошлого года в Брусилові різали, теж нам сказали ріжте, а дійсно, так як ви кажете, не було бумаги. Забрали дві машини, 6 місяців стояли, 60 тисяч штрафу заплатив і дали мені год условно. То ми вже на такі діла ніколи не...
Так як же ви сюди приїхали, якщо тут, блін, ну які він документи вам показував?
Що це паї.
Людські паї, і він
Він купив їх.
чи викупив він, чи що.
Типу, він ними
Ну, він на словам просто показує, чи якісь документи показує.
Ні, з документи показував.
Документи він буде. Приїжджала ж поліція сюди. Там були в посадці, зрізали 16 дубов.
Ось тут рядом.
Ага.
Зрізали, оце посадка, як ви сюди повернули.
Які давив, хтось там
Угу.
Хтось зрізав був 16 дубов, так вони думали, що це ми, та визвали все, а ми тут березу різали.
звалив 15 дубов ночі.
Ну, він прийшов, показав, що це він паї людські, він викупив, чи хто його там, ну це мене нас не цікавить. Йому треба це під ноль вирізати.
Дивіться, я вам показав, як перевіряти оцю піздьож цих роботодателів.
Так.
Є публічна кадастрова карта. Ви просто в Гуглі вбиваєте публічна кадастрова карта.
А як її ввести, щоб, ну,
Все, вона вам переводить на сайт, ви
точку, де ви стоїте,
просто дозволяєте GPS-навігатору, блін, определяти, де ви стоїте, і дивитесь. Біла — це державна власність, вона навіть не визначена.
Алло.
Не може Жора якийсь мати документ, якщо вона не мав
Алло.
а синя, кажете, оця голуба.
ДЗК. Синя — державна власність, дивіться.
Алло. Кажу, це Віктор.
Державна власність.
Можливо, ця державна 10-20 метрів, а ми її переступили.
Віктор.
Хлопці, дивіться,
Алло.
Є.
ми тут стоїмо, йдемо, де ви різали крайнє дерево.
Алло, я говорю, це Віктор Брусилов.
Я знаю, я бачу.
Ми зараз на середину цю ділянки дійдемо, бля.
Алло, ти мене чуєш? Алло. Я чую тебе, ти мене чуєш? Тут связь, так це Віктор кав, Брусилов. Не чує і все.
Дай телефон, хай наберуть, якщо є зв'язок.
Може, в мене щось вийде.
А ну давайте, я був би радий.
Скажіть нам.
097 58 79 9.
Просто дуже так не можна, ви зрозумієте, знаєте. Як в тому анекдоті, бля, знаєте, шапку кидає, а це, каже, під помідори буде, бля. Він привіз, каже, ріжте тут. Він розуміє, що тут нікого не... Хто тут вас чує чи бачить? Ніхто тут тьму таракань. Ріж, що хочеш.
І факт того, що це ж факт того, що із лісником вони приїжджали сюди, поліція.
Ні, так поліція приїжджала сюди, з лісником приїжджали.
І ми ж це ж не ночі, ми ж днем веземо, і ця поліція брусиловська, всі знають, откуда ці дрова і хто нам їх,
Планшетом вони там забивали.
Ну, може, Жора дружить просто з начальником поліції, та через то вони знають.
будемо говорити. Ні.
На.
Начальник поліції Коростишів, так не може тут.
Начальник поліції Коростишів, він не може всього.
Так, тут Брусилів там немає зараз поліції.
І ми возимо ці, що на Брусилов возимо на садики туди, та вона ж би забрали тут же сразу, навіть на трасу вийшов і вже все, приїхав. Ну вони...
А з другої сторони теж, дивіться, ну якщо це звичайні рядові якісь там поліцаї, вони ж долб. Ну, вони їх повипускали з цієї академії, вони свій закон не знають. Свій, бля, вони не знають, як виконувати.
Ну, може там час уже його.
Алло.
Ти мене чуєш? Алло. Кажу, ти мене чуєш? Ну не чую я тебе.
Там і лісник приїжджав, оцей вічанський ліс їхній.
Да, ти чуєш, це Віктор кав Брусилов?
Містечко жовтому Діма лісник.
Алло, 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 чуєш? Да, Віктор кав Брусилов, чуєш? Чуєш, де Жора? Да, я тебе чую. Кажу, Жора є десь в тебе рядом? Да, я ж у лісі тут, я тут де береза. О. Я ж говорю, я теж на березі. Кажу, не можу до Жора дозвонитися.
3 минуты назад. А как это понял?
Кажу, до Жора не можу дозвонитися.
У меня где-то тоже так бывает.
Фу, ну а де ж ту связь взяти? У нього зв'язку немає. І теж у лісі, мабуть, з тої сторони. Можете, ну, ми нікуди не діваємося, ми з Брусила. Машини ж ви номера все пофотографували. Номер цього дали. Може, созвонимося, хай вам перезвонить, хай вам там скине чи на Viber, чи на що, якісь документи, щоб ви знали, що там куди. Ну а що, іначе зараз як ми можемо з ним зв'язатися?
Якщо він цінує вас як робітників, то він має сюди приїхати і привезти документи відповідні. Якщо документів немає, а я більше впевнений, що їх немає.
Ні, ну насчет цього, я ж говорю, у нас були, приїхали, там.
Дивіться, я не знаю, хто там приїхав, я вам гарантую, що якщо я зараз викликаю слідчу оперативну групу, ваші дві машини їдуть зараз на штрафмайданчик. І оця от фігня, що приїде він в нього чи в неї, чи хто там приїде, глаза в різні сторони. Ні, ну тут все нормально, такого не буде.
Ну, то понятно.
Да.
То.
Ми просто на цьому вже за 5,5 років вже зуби з'їли. Знаєте, скільки ми кримінальних справ повідкривали і скільки поарештовували техніки і всього остального. Просто роботяг жалко. Коли вигрібає завжди роботяга, блін, каже, та я ще те саме, я розумію, що всі на хліб якось хочуть заробити туди-сюди. Ну тут тонкий момент. Ліс — це загальне. Ну, це, блін, моє, ваше, його, дітей наших, все остальне. Його не можна просто так, ну, типа там, бо сказав Жора, приїхати і лупашити. Понимаєте? Або тоді якась має бути справедливість, бля, тоді. Тому що однім можна лупашити, а другого дід візьме дрючка, то приїжджають всі спецслужби міра. Да. І починають йому там наматувати і штрафи, бля, неподйомні, що він за цю пенсію не може віддати в житті, бля, його. Розумієте? Тоді дайте людям, ну хай ріжуть цей самосів. В чому вопрос?
Ні, так вони хотіли прийняти, да, хотіли прийняти закон, що дуже додому приїжджаєш, тебе дрова лежать, дай бумагу зразу.
Хай люди. Пока.
Да.
Тоже то маразм такі, що зробили.
Ну ще.
Да, дайте людям, бля, хай ріжуть собі, пенсіонерів, багато незабезпечених, бля, зараз, тим паче, ну, війна йде.
Крили, да.
Звідки в людей ті гроші? А страждають ви, тому що соучасників не притягнеш. І того Жору, цей Жора каже, та я взагалі їх не знаю. Ну, от що буде. І ви завтра останетеся без заробітка, без куска хліба. Так би могли би десь в лісництві виписати пару, бля, кубів тих дров, якомусь селянину перевезти, заробити копійку. А так зараз машина стане, ну мінімум стане, бля, до суда. А ми до суда знаємо, як доводити, бля. Не вийде там, ну ми, бля, зам'яли, чи там як вони там справочку видають. Ми там будемо розбиратися, талон мені виніс. Ні, Вася, сутки є, ти маєш відкрити кримінальну справу. Все, сутки. Не відкрив? Не вопрос, ми в суд через суд відкриємо. Мені нічого не треба, ні від вас, ні від вашого Жори. Я хочу лише, щоб, ну, я бачу, що тут є зальот. Може, я не прав, ну, всі люди помиляються. Може, блядь, щось, ну, дійсно там щось не встиг дооформити, навіть якщо не встиг дооформити, ну, все одно це зальот. Більше того скажу, що є ще приватна власність, є два види приватної власності. Є приватна власність як власника, це одне, а є приватна власність як оренда. Ну, ти взяв в оренду, блін, там, на 150 років, люди стільки не живуть. Ну, скільки там, я так образно говоря.
Ну да.
А на цій ділянці росте отакі от дерева. Вони виросли, коли там Союз розпадався, там було поле. За ці 40 років виросли отакі от дерева. Він такий, о, нормально, взяв на 50 років, випав все. Земельний податок не платить ні хрена. А люди, блядь, дрючка не можуть взяти. От. Тут він, ну, є перехідні положення. Якщо на праві оренди, не має права цього робити. Землі ОСГ сільського призначення, ну займайся сільськогосподарським призначенням. Розводь овець, строй якісь халабуди, блядь, не знаю, збирай гриби, сади ягоди. Займайся, ти не маєш права вивозити. Отак от і живемо. А страдає хто? Самі роботяги, блядь, тому що роботи не, блядь, хоч десь якусь треба копійку заробити. Є якийсь корч, поїхав там щось.
Я з вами згоден. Бо він коли нас сюди приводив, показував, то казав, до посадки тої, не дай Бог на ту сторону йти, то каже, чуже.
Ну да, там стовпчик закопаний.
Ось отут за пару метрів 20 покрашено ці берези красним тим, туди, каже, теж не йдіть. Я ж, ну, як говорю, так воно, як воно є, як він нам розказував. А це, каже, мені треба вирізати, каже, все під ноль, бо мені, не знаю, на що йому цю землю, чи що, я не знаю.
Ну, мені чесно, ну, вас жалко.
Так я ж вам кажу, що ми дійсно можете з нами їхати, побачити, прямо на молитвенний центр вигружатися.
Ну, вас жалко, блядь, чесно. Значить, їдемо на молитвений центр, блядь, я скажу з ними те саме, щоб, не дай Боже, якісь гроші візьме.
Ну, то понятне діло. Нам вони дадуть, що ми нарізали за топливо.
Ну, я просто не бачу. Да, я просто не бачу виходу, я просто, якщо мусоров сюди визову, то все, ви останетесь без техніки, і якщо тим паче у вас вже було привід,
Було.
Ну, давайте, що там, багато вам ще догружати?
Ні.
Догружайте, що є, і поїхали на молитвенний центр. На молитвенному центрі вигрузитися. Хто там старший на цьому молитвенному центрі, я з ним поговорю. І все, щоб ніяких денег нічого не було. А на благе діло людям не вопрос.
Да.
Ну, я поки так бачу вихід.
Ні, так я ж говорю, що ми не то, що кудись, прям туди ми і веземо. Це ж не то, що...
Бо тому що ми тут цей розсвіт зустрінемо, будемо стояти, поки цей Жора, да.
Ну да.
Ну, не бачу сенсу.
Нам вони тільки хлопцям за роботу, що на пільку і на бензин.
Давайте бігом, хлопці, догружайте і погнали на молитвенний дом Брусилів, віддамо ці дрова за безкоштовно.
Ви цього, ви їхали куди?
Ну так, давайте знайдемо.
Сюди через поле?
Та по слідам вашим їхали.
Через поле? Виїхали.
Ну, там поля, ліса, куди ми там їхали, да.
Бо ми будемо йти, бо сюди ми не виїдемо через поле, там такі колії, що ми там...
Ну, я за вами буду їхати, да.
Хорошо, бо тут сюди
Да, я ж не...
Можна скажу щось?
покруг.
Да.
Як я бачу швидше. Я це кузовом висипаю. Ти береш повну машину, їдемо на молитвенний дом, хлопці там.
А на що висипати? Не треба.
А який толк? Це ж ти треба або догрузити, або щось з ним зробити.
Ну, так і вези.
Ну або давайте так. Ну що ви.
Да, не треба висипати, на що ви вже загрузили.
Або хай перегрузять уже, щоб було, ну.
Ну, рівно, щоб було, да.
Хай догрузять, ну.
Ну що це?
Да. Чи догрузять хай.
Хай вже догрузять, пак теж
Да, догрузіть уже, да.
догружайте вже.
Давайте догружайте, да. На молитвенний центр, хай буде людям.
Хай буде людям, бо теж.
Вони моляться за перемогу, за всіх загинувших, хай это.
Міша, не йди так далеко, Міша, йди сюди до нас.
Тільки не за гроші. Якби так, хай цей Жора, який підставив, хай він попадає.
Конечно.
Тому що такого робити не можна, як він робить. Жора розрахується. Розрахується з вами і за бензин розрахується. Ну, якщо він, звісно, взагалі хоче працювати, ну, нормально, він мусить з вами розрахуватись.
Ну да.
Бо ми зловимо Жору, блін. Не сьогодні, завтра, якщо він буде робити всякі, блін, нехороші речі, то карма знайде Жору. Значить, що зараз відбувається? Я подумав і прийняв рішення наступне, щоб не страждали звичайні робітники, яких наняв на рубку ліса на території, яка належить державі, тут власність не визначена. Ну, відповідно, якщо земля знаходиться в невизначенні, вона не може бути нічийна. Вона народу України. Відповідно, якийсь Жора Подумавши, що він має повне право тут, іди сюди, будем, давати розпорядження щодо того, що виросло на цій ділянці землі, от, без документів, без нічого послав сюди людей різати цю березу. Реально подумав, що якщо визвати сюди поліцію, то, ну, по-перше, ми тут вже, слава Богу, 15:01, ми тут темінь зустрінемо. І вони нас сюди, ну, навряд чи заїдуть, у такі пеньки, що ми єлі заїхали. Ну і потім що, Жора не пострадає, постраждають звичайні люди. Ця техніка, яку, звісно, арештують, просто стане на прикол до суда. От, і не поможе Жора, там порішати не вийде. От. Як наслідок, люди залишаться без засобу до існування, заробляння якихось коштів. Так би міг би щось підзаробити, так прийдеться бігати по поліції, по судам і намагатися розмотати свою кримінальну справу, яка однозначно буде повішена на цих людей. Тому щоб цього не було, дядько, який, я так зрозумів, тут старший цієї групи, сказав, що ці дрова, ну, дрова, цю березу предназначена для молитвенного дому в місті Брусилів. Я прийняв рішення, що якщо молитвенний дом заказав це, то нехай ці дрова їдуть на молитвенний дом з одною невеличкою помаркою. Вони мають бути безкоштовними. А за те, що хлопці тут робили, оцей Жора, який їх підставив, да, має розрахуватися і за паливо витрачене, і за роботу. Якщо, звісно, цей Жора хоче далі займатися цим бізнесом. Ну, цим бізнесом мається в виду законним, про що не скажеш саме на цьому місці. Тому що 100% я впевнений в цьому, що на цій ділянці такого робити не можна. Тому хлопці зараз догружають цю машину, і ми всі дружненько їдемо в сторону Брусилова. Все.